Вітаю! Нарешті ми підійшли до осінніх канікул. І, звичайно, щоб взяти і впевнено йти в цей відпочинок, треба пам'ятати про безпеку. Тому сьогодні ми спробуємо пригадати правила безпечної поведінки, які допоможуть провести канікули вам весело та без небезпеки. Спочатку треба сказати, навіщо нам дотримуватись правил безпеки. Взагалі, дотримання правил безпеки – це необхідність. Це допоможе вам уникнути нещасних випадків, травм, а також захистити ваше життя та здоров'я. Це в першу чергу дасть вам можливість повною мірою використати цей час для відпочинку та оздоровлення. Пам'ятайте, що дбати про свою безпеку – це ваш особистий обов'язок та інтерес. Бути здоровим під час канікул необхідно. Ви повинні заакцентувати на три важливих моменти. По-перше, ви повинні берегти своє здоров'я, тому що дотримання правил безпеки допоможе вам це зробити і уникнути травм, які можуть статися через необережність. По-друге, вам необхідно пам'ятати правила поведінки та правила дотримання правил безпеки. Вони зменшують ризик виникнення нещасних випадків, які можуть мати надзвичайно серйозні наслідки. Ну і, звичайно, дотримання правил безпеки – це прояв відповідальності не тільки за себе, але й за оточуючих. І ви так зможете допомогти своїм батькам бути впевненими у вас. По-перше, звичайно, осінні канікули – це час, коли ви будете перебувати вдома. Домашня обстановка повинна бути для вас безпечною і важливо навчатися правильно користуватися електроприладами, не залишати їх без нагляду, а також бути обережним з вогнем та газом. Завжди уважно читайте інструкцію до електроприладів. Не користуйтесь несправними приладами, не залишайте електроприлади без нагляду, особливо коли йдете спати чи йдете кудись гуляти. Зазвичай користуйтеся лише перевіреними електроприладами і бажано під наглядом батьків. Також не залишайте без нагляду запалені свічки, не грайтесь з вогнем. У разі пожежі негайно викликайте пожежників за номером 102. Вогонь – це надзвичайно небезпечна річ, тому і гратися з ним не потрібно. І не користуйтесь газом, якщо не впевнені в його безпеці. Не залишайте відкритим газові конфорки. Якщо ви відчуваєте запах газу, негайно провітріть приміщення та викличте газову службу за номером 104.
Також ми дуже часто будемо з вами на вулиці, і слід бути обережним, дотримуватись правил дорожнього руху, будьте уважні під час переходу вулиці, не грайтесь на проїжджій частині. Звичайно, коли ми йдемо в магазин, до друзів, в парк, ми завжди переходимо з вами вулицю. Тому переходьте вулиці тільки на зелене світло та на позначених для цього місцях. Не поспішайте, будьте уважні до навколишнього руху і виконуйте правила дорожнього руху для пішоходів. Це убезпечить вас від травм. Коли ви граєтесь на вулицях, то це треба робити в безпечних майданчиках, подалік від проїжджої частини та небезпечних об'єктів. Не користуйтесь небезпечними предметами, які знайшли на вулиці. Вони можуть бути небезпечними, в тому числі вибухонебезпечними. Ну і ніколи не спілкуйтеся з незнайомцями, не ходіть з ними нікуди. Якщо хтось вам пропонує допомогти або щось дати, відмовляйтесь і негайно розкажіть про це батькам або дорослим, тому що не всі дорослі будуть нести вам радість та безпеку. Будьте уважні до цього. Також канікули – це період активного відпочинку. Це здорово, але слід теж пам'ятати про правила безпеки. Не займайтеся екстремальними видами спорту без досвіду та відповідної підготовки. Будьте уважні під час гри на природі і уникайте небезпечних місць. Період осінніх канікул – це зазвичай відпочинок або в лісі, або в горах. Лісів у нас поблизу не так багато, але вони є. І коли ви йдете до лісу, то не розпалюйте багаття без дозволу, не залишайте після себе сміття. Будьте уважні до комах та тварин, не наближайтесь до диких тварин і залишите природу після себе так, якою вона була і до вашого приходу. У нас є прекрасні Карпати, і, можливо, у вас теж з'явиться бажання відвідати їх восени, тому не ходіть у гори без досвіду та відповідного спорядження. Дотримуйтесь маршруту, не відходьте від групи і тільки під суворим наглядом дорослих. Ідіть в гори, тому що це може бути небезпечно. Якщо ми кажемо про пожежну безпеку, то це теж важливий аспект безпечної життєдіяльності. Знання правил пожежної безпеки допоможе запобігти пожежам вашого дому та зберегти вам життя. Обов'язково, коли ви знаходитесь вдома, ви повинні знати, де знаходяться вогнегасники, і навчіться ними користуватися. Вчасно викликайте пожежних, якщо сталася пожежа або є якісь підозри.
Якщо у вас встановлені димові сигналізатори, то, звичайно, вони допоможуть вам отримати своєчасне попередження про пожежу. Тому знайте, як працює пожежна сигналізація у вас в домі і дотримуйтесь інструкцій. Для цього поговоріть з батьками, як влаштовано це у вашому будинку. Ну і навчіться надавати першу допомогу, яку можемо отримати при опіках та інших травмах. Але це ми кажемо вже про більш дорослий вік. Якщо ми кажемо про першу медичну допомогу, то вона дуже часто може врятувати життя. Тому, по-перше, якщо ви бачите людину, яка постраждала, зробіть оцінку ситуації. Спочатку, чи є небезпека для вас або для постраждалого? Чи може хтось допомогти інший? І чи є необхідність викликати швидку допомогу? По-друге, ви повинні візуально оцінити стан постраждалого. Чи є він у свідомості, чи дихає, чи є в нього кровотеча. Надайте якусь першу допомогу відповідно до стану постраждалого. Ну, наприклад, зупиніть кровотечу, якщо є, перев'яжте рани, забезпечте постраждалого теплом, але це треба робити максимально, максимально без ушкоджень. Тобто дуже-дуже обережно. І викликайте швидку допомогу. Якщо стан постраждалого важкий, або ви не впевнені, що ви можете йому допомогти, негайно викликайте швидку допомогу за номером 103. Чітко скажіть, де ви знаходитесь, як вас можна розпізнати і який стан постраждалого. На жаль, вже більше 3 років Україна знаходиться в умовах воєнного стану. Під час воєнного стану особливо важливо дотримуватись правил безпеки. Ви це неодмінно знаєте, ви читаєте новини. Завжди будьте обережні, не потрібно панікувати і слухайте рекомендації. Якщо ви почули сигнал сирени, сигнал повітряної тривоги, то негайно перейдіть в укриття, якщо воно є поблизу. Ви повинні завжди, якщо ви знаходитесь в новому місці або в старих місцях, розуміти, де є укриття, і орієнтуйтесь на нього. Отримайте інформацію лише з офіційних джерел – телебачення, радіо, сайтів державних органів. Не довіряйте неперевіреній інформації, яка поширюється в соцмережах. Вона може бути ворожою ІПСО. Також будьте уважні до оточення. Не ходіть поблизу військових об'єктів, не фотографуйте їх, не торкайтесь підозрілих предметів і не йдіть на співпрацю з окупантом. Ну і завжди зберігайте заряджені телефони, щоб мати змогу зв'язатися з рідними та отримати інформацію. Це, в принципі, важливо не тільки в умовах воєнного стану, а і завжди.
У разі надзвичайної ситуації також важливо знати, як зв'язатися з екстреними службами. Запам'ятайте номери телефонів та правила їх виклику. За номером 102 ви можете викликати поліцію, якщо стали свідком правопорушення або вам потрібна допомога. За викликом 103 ви можете викликати допомогу швидку, якщо ви або хтось з ваших близьких потребує медичної допомоги. За викликом 101 ви можете викликати пожежну службу, якщо ви стали свідком пожежі або вам потрібна допомога. 104 викликається газову службу, якщо ви відчуваєте запах газу. Дотримання правил безпеки – це відповідальність кожного. Це може уникнути нещасних випадків, зберегти здоров'я та життя. Пам'ятайте про правила безпеки та будьте обережними і насолоджуйтесь осінніми канікулами. Тому що вони якраз вам дані для того, щоб ви змогли взяти і перевключитися на відпочинок. Цей невеличкий тиждень використайте з користю, з відповідальністю до себе та оточуючих. Бажаю вам щасливих, веселих, спокійних осінніх канікул. І до зустрічі на навчанні.